Привіт! Початок тижня. Сьогодні планове тренування присідань. Важкої ваги сьогодні не буде. Більше як розвантаження і гарна активна зарядка. 20 на 10 розминка. 40 на 8, трохи додаю. Продовжуємо розминку. 70 на 5, входимо в робочий ритм. 100 на 5, просто зробити гарний підхід. 135 на 4, контроль корпусу, контролюємо дихання. Працюємо. 155 кг, 5 повторень. Перший робочий підхід на сьогодні. Працюємо спокійно і впевнено.
155 кг, другий робочий підхід. Добираємо об'єм. На сьогодні це все. Спокійне відновлювальне тренування. Далі заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по 20 повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, 2 по 20. Підйоми на носки сидячи в блоці, 4 підходи від 20 до 12 повторень. Виси на перекладині, 4 підходи, 60, 50, 40, 30 секунд. І далі спинка. Далі потреную м'язи спини. Розпочинаю з пуловера на прямих руках з верхнього блоку, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Ловимо відчуття м'яза, готуємо спину до серйознішої роботи. Вертикальна тяга, 4 підходи від 12 до 8 повторень. Тепер вже працюємо над шириною. Повний контроль, повна амплітуда. І знову ж таки, в таких вправах вага не головне. Найголовніше — це відчуття м'яза.
Тяга в нахилі з нижнього блоку зворотнім хватом, 4 підходи від 12 до 8 повторень. Працюємо потужно, але технічно. Серединка спини має просто горіти. Тяга з гантелями в нахилі з опорою, 4 підходи від 12 до 8 повторень. Прибираємо читінг, ізоляція і повний фокус саме на м'язах спини. Вертикальна тяга вузькою рукояткою, 4 підходи від 12 до 10 повторень. Добиваємо найширше. Зворотній метелик, 4 підходи від 15 до 10 повторень. Фініш на сьогодні. Тут вже чиста робота м'язів, тому гарно викладаємось. Все, тренування готове. Мінусів не шукаємо, шукаємо стабільність. Робиш регулярно, і результат обов'язково прийде. До зустрічі!